Всім доброго дня. Чергові навушники з AliExpress. Так, це навушники фірми Monster. Моделька XKT26. Обійшлися мені дані навушники застосуванням монет у 5 доларів 97 центів. Бралося в офіційному магазині фірми Monster. Такий трек номер для продавця. Так. І поглянемо, що нам прийшло. Наушники лишень запаковані у пакет з паперкою. Додаткового захисту не наблюдається. Так. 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 О. Наушники MONSTER AIRMARS XKT 26. 2 години для від нуля. Зарядка 2 години. Так, 24 години програвання. У іграх низька затримка. Так. Що ще тут у нас цікаве пише? Так. Є російська мова. Так, 40 мА мають самі навушнички. І 300 мА має кейс. Зарядка 2 години, я вам казав. Чутливість 32 Ома, плюс-мінус 15%. Bluetooth 5.4. Драйвера, діафрагма драйвера 13 мм. Так, тут продовжуємо з польоту до 24 годин. Так.
Ці навушнички мають бути шумоподавленням. Два моди, тобто є два моди: ігровий і мод прослуховування музики. Технологія аерокраски, я це не розумію. Хто розуміє, може написати в коментарях, аби ми знали, що це означає. Так. Ну, тут пише, що гарне буде вас чути під час розмови. Так, відкриємо і подивимося, що то нам прийшло. Так. Так. Так, в сторону. Так. Тут є ось такі. Ось так. Так. Ну, упаковано досить цікаво. Так, Монстр. Тут є потертості, ну це від того, що кейс ходив ходуном по. Так, тут нічого нема більше. Так. Тут. Дивимося, що це нам дали. Так. Інструкція. Амбішури. Ну, великі, маленькі. І такий невеличкий кабель. Type-C на USB-A. В принципі, стандартне пакування для навушників даної цінової категорії. Так. Ну, принаймні, російська мова є. Почитати і настроювати під себе можна і зрозуміти, як воно все працює. Так. Так, 6 годин програвання музики, 24 з кейсом. Це я говорив. Так. Тепер дивимося на самі навушнички. Я піду трошки їх потещу. І будемо говорити вже Про їхні плюси і мінуси. Так, ось такий кейс. Кейс світиться. От. Так, трошки лише нажав, він вже світиться. Так. Ось такий матовий кейс. Ну, відбитки він практично не збирає. Так, ось так навушники. Інформація в кейсі дублюється про навушники. Так, і самі навушнички. Так, ну тут нема. Так. Стопора, щоб кришка трималася, нема. Ну, може так тримати, але немає стопора. Так, навушнички вже починають конектитись. Ось так виглядає навушник. Ось так. Це, як кажуть в народі, затишки, а це є внутрішньоканальні навушники. Так що я йду, ставлю на паузу, ставлю під'єднувати їх, послухаю і скажу вам свою думку. А вам прислухатися чи не прислухатися, це в кожного, ну, в кожного є своя думка. Так, послухавши дані навушнички, можу вам сказати свою думку. Навушнички непогані, гарно грають, чистий звук. Як на мене, ну, я люблю багато басів, то трошечки замало. Але, в принципі, гарний чистий звук, любі композиції можете слухати. Жіночий голос, який супроводжує моди переключання, не є противним. Так що не буде вас нервувати. Є три моди. Ну, два моди і включання ANC, тобто шумозаглушення. Шумозаглушення не перевіряв, не дзвонив, не можу сказати, як вони мікрофони. Ну, в принципі, думаю, що буде нормально. На музиці якість звуку між ігровим і музичним, ну, пресетами відрізняється. Ігри я на телефоні не граю, вони мене не цікавлять, тим паче всякі шутери, де треба велика затримка. Не можу вам сказати, чи там є велика затримка, чи мінімальна затримка, кажу велика, де мінімальна затримка. Але, в принципі, за такі гроші можу вам рекомендувати бюджетні навушники фірми Monster.
Моделька AIRMARS XKT26. Посилання на продавця буде в описі. Кожен товар, який в мене на огляді, на розпакуванні, куплений за власний кошт. Це не є реклама. Мені з наушники ніхто не засилає, тим паче і інші товари. Все вибирається сам, читаються відгуки і так далі. Так що, кому цікаві такі невеликі огляди, непрофесійні огляди, також розпакування товарів з AliExpress, прошу підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки. Це допомагає розвитку каналу. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!